Блокування трибуни. Сьогодні розпочалося засідання парламенту. Позафракційні депутати вимагали створити тимчасову слідчу комісію з розслідування фактів корупції в уряді, які оприлюднив колишній голова Держфінінспекції Микола Гордієнко. З такими ж вимогами під стінами Верховної Ради проходив мітинг. Після перемовин у кабінеті спікера вирішили, що вже завтра відбудеться засідання комітету боротьби з корупцією. З парламенту Василь Сафіянюк.
Вітаю, Петре. Сьогоднішня робота Верховної Ради проходить під акомпанемент мітингу, який тут під стінами парламенту розпочався ще до десятої години, десь дев'ятої тридцять. Тут кілька сотень прихильників політичної партії «Свобода» зібралися, встановили навіть агітаційні намети, в яких збирали підписи за створення тимчасової слідчої комісії, яка займеться розслідуваннями оприлюдненим колишнім керівником Держфінінспекції Миколою Гордієнка про зловживання в уряді. Перед мітингувальниками виступали і колишній, і нинішній депутат від «Свободи». Вони сказали, що в самій залі вони заблокують центральну трибуну і теж вимагатимуть, аби була створена ось така спеціальна тимчасова слідча комісія.
А якщо парламент сьогодні не проголосує за цю комісію, це означатиме лише одне: цей парламент покриває корупцію. Якщо представники уряду впевнені в тому, що вони чесні, що там немає ніякої корупції, то вони мають бути перші зацікавлені в тому, щоб така комісія була створена, щоб в цій комісії довести свою правоту.
Свою обіцянку депутати виконали. Перед початком засідання центральну трибуну заблокували майже двадцять народних обранців, як свободівці, так і позафракційні. Запевнили, що трибуни, що ж з трибуни не підуть, поки Рада не проголосує за створення Т С К щодо розслідування заяв колишнього керівника Держфінінспекції. Спікер спочатку назвав це блокування такою собі нарадою, а потім запропонував депутатам, які сьогодні виступають із заявами, робити це або з місця, або із центральної трибуни. У Народному фронті заявили, що на п'ятницю потрібно викликати генерального прокурора, заслухати його інформацію про боротьбу із корупцією, а особливо у вищих органах влади. А у «Самопомочі» ж наполягали, необхідно не просто створити тимчасову спеціальну слідчу комісію, а власне і змінити закон про слідчі комісії, аби парламент нарешті отримав контрольну функцію.
Щоб сьогодні за основу та в цілому був проголосований закон, який не дозволяє суддям продажним відпускати корупціонерів під копієчну заставу. Саме тому фракція "Народного фронту" вимагає, щоб у п'ятницю сюди прибув Генеральний прокурор і чітко дав звіт, де конкретні факти і конкретні арештовані.
Якщо треба створити Т С К для того, щоб довести, що це правда або неправда, її треба створювати. В чому проблема? А це, це пікетування зараз відбувається тільки тому, що парламент, в тому числі і коаліція, не може добитися того, щоб прийняти закон про тимчасові слідчі комісії у Верховній Раді.
Зрештою, спікер запросив керівників і заступників фракцій до себе в кабінет на нараду. Майже півтора години дискусії закінчились тим, що таки вдалося домовитися. Завтра в парламенті відбудеться відкрите засідання трьох профільних комітетів. Антикорупційний і правоохоронний розглянуть звинувачення уряду, а от житлово-комунальний розгляне, власне, як формуються тарифи, їхнє економічне обґрунтування. Все це має відбуватися у прямому ефірі, запевнив спікер.
За результатами цього засідання будуть внесені пропозиції українському парламенту визначитись щодо створення Т С К, щодо інших, можливо, дій, щодо визначення технічного завдання для Т С К, щодо термінів розгляду, щодо питань дослідження і всього іншого. Тоді це буде професійно, це буде чесно по відношенню до людей і саме головне, буде результат, а не просто процес заради процесу.
Отже, післязавтра, у четвер, коли буде досягнуто результату, тоді вже буде ухвалено рішення щодо створення цих тимчасових слідчих комісій. Якщо буде потрібно, то навіть керівництво уряду запросять на п'ятницю. Крім цього, депутати сьогодні також і голосували. Зокрема, було змінено закон про військовий обов'язок і військову службу, і звільнили від мобілізації студентів, які навчаються на денній формі навчання, також аспірантів і докторантів. І зараз після невеликої перерви продовжується засідання парламенту. Петре.
З нами був Василь Саф'янюк. Більше інформації на п'ятнадцяту сорок п'ять.